Ми раді вітати вас на змаганнях в місті Самар, на змаганнях ветеранів шістдесят плюс. Неодноразово ми на цьому майданчику з вами зустрічалися. Неодноразово ми бачили друг друга і з тим бажанням, з горінням грати, вигравати, перемагати чи, отримавши поразку, все рівно оставатися людьми з великої букви. Тому ми, я зараз іще раз підкреслюю, проведемо ці змагання на тому рівні, коли кожен із нас є прикладом для того молодого покоління, які будуть. Слава Україні!
И звучит государственный гимн Украины.
Рівняння на прапор.
Починається змагання до Дня фізичної культури і спорту України в місті Самар. Перша гра. На площадці дві команди: Енергія Дніпро і Кам'янське Прометей. Отже, чекаємо дії судді. Зараз почнуться змагання. Це перша гра. А далі будуть сьогодні на цих змаганнях у нас п'ять команд присутні. Це Мустанг Дніпропетровська область, Металург Новомосковськ, ось Самар вже, Енергія Дніпро, Кам'янське Прометей і Агрофірма Чумак Верходніпровськ. Отже, починаємо. Гра Прометей Енергія. А, Лариса не подала.
Іде перша партія. Чи сет. Толя Безчасний, кращий нападник Прометею вдарив. Ще раз Толя. Енергія виграла очко. Закінчилась гра Енергія Прометей. Енергія Дніпро виграла два нуль. Наступна. Готуємося до наступних ігор. Піднявся вітер, трошки вже тяжко подачу подавати. А це команда Мустанг чекає на отдыхе покамість. Но настроены жестко. Играть будем. Это Костя по пирожкам у нас, да, Костя?
Да, я по пирожкам специалист э, обалденный. И вообще пожрать люблю здорово. Побольше.
Ну, для начала поиграть надо, чтобы пожрать, правильно?
Заработать.
Там агрофірма Чумак.
Я не...
Ну що, чекаємо. Розпочинається гра Металург. Приветствие команд.
Играй, играй, играй. Играй чуть-чуть. Последний Саша.
У нас мы должны затянуть время, чтобы, чтобы это, каша, каша.
Капітани команд Самар, Чумак, Верходніпровськ. Гра за третє місце.
Сейчас выберете, як буде, так буде. Ваш вибор.
Гра за третє місце. Самар Металург, агрофірма Чумак, Верходніпровськ.
Та готовтеся, будете тебе.
Хлопці в настрої, зараз буде гра.
Ви наші почесні гості.
А що у нас за лаштунками? Ми підемо, подивимося. Коли ми приїжджаємо в Самар, ми бачимо цей казанчик і повара. І він... А повар у нас незмінний, да? Той самий кожен рік, да? От я ж кажу, тут готується, ну це ще підемо.
Присвячені змагання Дню фізкультурника, який відбудеться в слідуючу суботу. Ми сьогодні це, це свято розіграли, поки дуже така погода, яка нам супутствує. І в підсумку наших змагань, де приймали участь п'ять команд, перечисляю: Прометей, Агрофірма Чумак, Металург, е- Енергія, а також волейбольний клуб «Мустанг». Слідуючим образом розподілені місця. Ви знаєте, що тут стоять такі статуетки красиві, повезе додому, хто кращий гравець. І таким чином, п'яте місце у нас е, в такій боротьбі. От, а прийшлося ж теж з ними упиратися, теряти енергію. Зайняла команда, зараз будемо дружно аплодувати, міста Кам'янського.
Кращий гравець цієї команди Анатолій Піщан. Ведучий гравець. Місце, а друге місце в своїй підгрупі. Після команди «Мустанг» зайняла команда агрофірми «Чумак». Абакутін Антон, кращий гравець цієї команди, і нагороджується, нагороджується пам'ятним подарком Христу. Беріть приклад.
Всем здоровья!
Ура! Бронзові медалі в сьогоднішніх змаганнях господарі під назвою «Металург». І вони зараз нагороджуються з початку кращий гравець Сиричук Василь. Дякую,
Ну, як ліберо він дуже добре грав в защиті, допомагав команді.
Також, також, також далеко він не забіг.
Молодець.
Бронзова медаль. Куполов Володимир Степанович.
Команда, будь ласка, підходьте до нагородження.
Приходимо, приходимо, Олексій Петрович.
Третє місце Металург Самар.
Де тут кепочку свої?
Хто не знає, що таке Самар, це місто було Новомосковське, його перейменували.
Володя Калінін.
І вони вже забули, що таке Новомосковськ, це Самар. Третє місце.
Де, де, де наші кіно?
Що, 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 що.
Двигаться, набувати здоров'я. Друге місце у нас команда «Мустанг». І кращий гравець Яневський Юрій. Подача в прыжке. Поздравляю. Нагороджується пам'ятними медалями міста Самар.
Как-то встали, не видно, некак фотографировать. Вы своей спиной широкой.
Яшин Олександр. Команда, підходимо, Володя, підходимо.
Не вийшло виграти в енергії, трошки не стало. два один програли. Ну нічого, все попереду.
Перше місце, ну щось.
Десь билося, видно, підустали, поки опаздували на ці змагання. Довго чекали. І проплатили нам. Так класно, тоді грали і процвітали. Константин, пепсі-кола тебе, говорят. А я что, против? Ты не против? Нет. Владимир Артемович.
Все равно коньяк пью, да?
Здоровья, удачи.
Капітан команди. Будь ласка.
Фото на память, Володь. Только в тенечке, пожалуйста, не надо вот это.
Другий рік підряд команда «Енергія» тренується два рази в день, кроме суботи і неділі. Зайняла перше місце і кращий гравець Найдьонов Станіслав. Далеко, далеко не заходь, бо зараз, бо зараз медаль буде. Будемо медаль.
Можна там вести, можна я сразу так.
Не Здоров'я вам, удачі. Виходимо сюди, команда «Енергія». Я хочу нагородити спочатку Одєлкіна Сережу. Ми з ним давно друзья-приятели. Кращий гітарист в своє время на всіх конкурсах виступав. Поздравляю. Поздравляю, капитан потом получит кубок. Потом, потом, молодцы, пам'ятна от місті Самар. Хочеться у вас виграти.
За флагом.
Надо два раза в день тренироваться, иначе Поздравляю.
Флаг.
Поздравляю.
А, а его не снимешь.
Вот он. Вот он. Ведущий из ведущих.
Нехотя, но отдаю, да?
Ведущий из ведущих. Да надо, надо. Так держать.
Кубок, кубок.
Будь ласка.
Так, стоп, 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 стоп.
Капітан.
И капитану команды на память о наших баталиях Сережа Отделкин.
Так, йде завершення. Це всі, всі ігроки. А тепер.
Идет видео, видеосъемка.
О! Подивимося. Так, накидаємо.
Больше нема тарелок?
Ищите сам, сама она не придет к вам. Вот там где-то тарелки есть. Я стараюсь.
А резать, а это, а доставать, а наливать, а выпивать.
Беремо кашу.
Так там тебе и девка. Да, вот, а пускай.
Що там є? Одну мені тоді до.
Саня, каша просто замечательная.
Подождите, сейчас ті, що не їли, пусть попробують.
Дай Боже тобі здоров'я.
Да. Вот он, ложи. О.
Добавку
Ложи сюда, туда.
Можливо, вона там туда, Василий Степанович.
Санечка, есть там тарелочка?
Та-та, та-та.
Вон еще каша.
Есть, есть, есть. Давайте. Сейчас, Вася, еще. Так, еще осталось одна порция.
Все. Трошки от. Отримав свою.
Я не понял, что за люди? А вы выпили, да, сами?
Інна, а ти що будеш пити?
Ну, за лаштунки ми вже заглянули.
Інна, а ти що будеш?
Каша дуже добра. У мене ось до порція моя, будемо теж якось їсти. Одною рукою незручно. Будемо виключати цю трансляцію. Нажміть, будь ласка, оту.
Калина в полі у ручах, хлопця молодого полюбила я, хлопця полюбила на свою біду. Ой, мого криця я не знайду.